Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго ранку, гарного дня і тихої ночі. Ой, звичайно, звичайно, тому що я живу в Україні, під Києвом, Бучанський район. Тому і ночі, і ранки, і дні у нас бувають дуже і дуже нетихі. Розумієте? Тому таке й побажання. Ви бачили, що в мене розцвіло? Бачили? Я вам скажу, отакі квіточки продають на розкладці. Я буду в Києві, я буду завтра в Києві, в п'ятницю, а потім з понеділка. Але з понеділка я хочу заїхати на, знову на Лісну. Лісова, так, там квітковий великий базар. На інші базари, але, розумієте, якщо е, на лівий берег повітряна тривога, то, звичайно ж, на лівий берег метро не йде. Отак. Тому іноді не можеш і попасти на лівий берег. Можеш попасти, хто ж його знає, скільки та буде тривога. Та можеш потім і не виїхати завчасно, коли мені потрібно, розумієте? Тому... Але я люблю квіткові базари, зараз дуже гарно. Починають розквітати квіти, примули. Звичайно, я вам скажу, що отака примула ось отакого кольору, тому що у мене є ще краще. Тому я їх і посадила у, у, поки що у горщики, так, щоб вони у мене наростали. То одна квіточка, один корінець у нас коштує на розкладці п'ятдесят гривень. Звичайно, квіти великі, квіти великі, гарні, але ж я вам скажу, те, що коштує на розкладці, оце зараз, зараз, коли пізніше, це ж я ось цю синю, бачите, вже перецвітає вона у мене. Оцю синю я купувала на Лісній. Один корінець купувала за сто гривень. Тому що там жіночка мені каже, та це така, в мене теж така є, ці, мої дорогенькі, те, що є, і в мене воно є, але оце з дорогих квітів. Бачите, яка в неї серединка. І це ж квіти я нічим таким, ну, для вигонки квітки я не підливала добривом. Таким, звичайно, кормила. В неї, бачите, зелений листочок, і квіти в неї дуже-дуже гарні. Дуже гарні. І ось я вже, що це таке? Що це таке?
Мушка якась сидить чи що. І ось я вже з одного корінця, ось так я купувала один корінець сто гривень. Бачите, ось один, ось тут у мене кущик квітнув, і ось тут уже два, вже доквітає. Потім оце рання на червоних ніжках, на бордових ніжках. Бачите, вона дуже-дуже ніжна, коли вона стоїть одна. Бачите, це теж рання, це вже мої, такі теж на бордових ніжках. Я вам скажу, наростають вони не дуже. На бордових ніжках наростають вони не дуже. Ось вони теж у мене є. Оце їм по п'ять років. Бачите, скільки їх у мене? По п'ять років. Але ніжки в них зразу такі бордові-бордові і квіточки такі. Ой, мої дорогенькі, є у мене ще навіть краще, чим оце. Є, повинні розквітнути, якщо вони, ну, в, в, на тому місці, де я їх садила восени, то е, повинні бути. Це дуже гарно буде. Це дуже-дуже гарно буде. Так. Ну, це вже вони в мене адаптувались. Тут у них великі квіти. Бачите? Ну, а це взагалі. А це взагалі, я вам скажу, що це я купувала у жіночки в прошлому році один кущик. Один. У неї було два, і я з нею навіть не купувала, ми мінялися, так? І це ж на цю вона теж у мене в черзі стоїть. От. Тому що вони дуже, коли один кущик і квітне, і багато квітів, то дуже-дуже гарно. І вона мені оце такі продала. І ще один. Ну, ще поки що він не, не розквіт. Мої дорогенькі. Ось, тому що поки що я тримаю в горщиках і, мабуть, буду поки що тримати. Отак, хай вони наростають, буду їх удобряти, щоб вони гарно наросло коріння. Тому що з п'ятнадцятого будуть дощі, і я вам скажу, я просто вже це знаю. Якщо в квітні місяці отака жара, то це не к добру. Це потім можуть бути дощі такі, знаєте, які, з градом. Це я вже просто знаю. Тому думаю, ні, не буду садити. Там у мене квітнуть, там я теж красу вже зробила. Потім вам зніму відео, буде наступне. Красу. Думаю, а ці ні, хай вони так у горщику ростуть, хай нарощується коріння, хай кущик нарощується, тому що, а якщо поб'є град, буде. Тому що, бачите, все-таки вона перезимувала. І оця у мене перезимувала. Я їх, звичайно, садила так, щоб їм мокро не було, тому що у мене, як ідуть дощі тиждень, то у мене не сухо. Та й, мабуть, але в кого пісок, то дощі їм треба.
Але вона вижила, тому що вона вже у нас... І я оцю купувала на лісній, на розкладці, але жіночка казала, що вона вже у неї зимувала. Дійсно, дійсно, бачите, тому що як оці, що зараз продають, вони не, не, не зимують. Вони навіть у горщику рости не хочуть. Це я вже просто знаю. А це бачили, яка краса? Ой. Ось у мене отаке чудо є природи. Бачите, в прошлому році купила отакий кущик. Ось такий, бачите, буду висаджувати в землю. Не, не пам'ятаю, як називається. От так, отак воно квітне, ось бачите, отак воно квітне. Потім у нього лист... А, тут уже видно, потім листочки, в нього така бордова кайма. Ну і що? Оце переквітне, потім ну, стоїть, потім непогано отак кущик. Розділила вже на два, в прошлому році теж купила такі маленькі. Ну і що? Ну щось отаке квіт. Не пам'ятаю, як називається, дівчулі. Мої дорогенькі. Хто знає як. Бачите, потім такий просто стоїть кущик, такий листочок і отакий бордова в нього кайма. Вже вона починає. Ну так, щоб, не знаю, так, щоб супер щось таке, то і ні. Ой, мої дорогенькі, вже дуже багато повисаджувала в землю. Ось синюха такого кольору. Я вам скажу, бачите, буде квітнути. Ось вона такого кольору в горщиках. Скажу вам, що наростає вона не дуже. Зараз я вам покажу, у мене там є розділені, то наростає не дуже. Ось, бачите, будуть квітнути, ну це гарні. Ось у мене, ми вже з'їли редисочку, бачите, як я сію? У ящички, два ящичка вже з'їли. Це рукула. От, це моя красунечка. Це моя красунечка. Боже, хто ж це такий? Ой, мама моя рідна. Мої дорогенькі, пам'ять стала в мене зовсім ніяка. Теж буду зараз виносити на вулицю. Ой, ну що ти зробиш? Таке, бачите, листя в неї, навіть коли вона вже, тут видно, оце такого бордового буде кольору квітнути. Якщо вона навіть уже і не квітне, в неї виходять там квіточки, так, то вона стоїть отака гарненька. То вона стоїть така гарненька, тому що я пересадила її подружки з її роду на вулиці, вони вже у мене там, вже я зробила красуню, красуню, так. Ну, тут у мене е, розсади трішки, багато немає, буду, треба огірочки розсадити. Мої дорогенькі, цибульку з'їли. Ось, теж, бачите, тут у мене росли м, Морозники, як хтось бачив відео, там є. Тут я їх викопувала, вони тут у мене росли. Потім я їх посадила на вулиці. Всю красу посадила на вулиці. Зараз по другому, по другому колу йдуть оце точечний колокольчик, дзвіночок, точечний дзвіночок. Так, це теж щось. Це коріопсис буде махровий. І ось, бачите, бо є замовлення, мої дорогенькі. Ось у мене ще був кущ, я його розчеренкувала. Бачите? І він зразу починає звідси наростати. Зразу починає наростати. От, тому що, ну, є замовлення, називається... Ой, повисаджувала свої, тому що хочуть у землю колеуси. Бачите, хочуть все-таки вже в землю, не хочуть у горщику, хочуть у землю. Ну, от вони у мене підростуть, і потім я їх буду висаджувати на вулиці. Кві... Е, таке гарне листя у них до морозів. І якщо у вас вже навіть квіти переквітли, то колеуси будуть просто така гарна буде квіткова гама. Не всі вони у мене перезимували. У мене в будинку тепло, розумієте, немає у мене такої веранди, нічого немає, і вони не дуже хочуть взимку гарно жити. Не хочуть. Ось я розчеренкувала кущик теж синюхи, бачите? Це йому третій рік оце цим. По одній там, оце третій рік. Бачили, як наросли погано? Тому жіночка там мені в прошлому році замовляла, я кажу, моя дорогенька, ви розумієте, що не так добре нарощується. А мені ж треба спочатку наростити. Ось оця ем, герань садова, так називається самобор. Ось такі потім у неї буде листя велике, ось такого кольору. Велике, як у хости, велике. Ось так вона квітне. Бачите, який колір? Отак. Ось вона викидає цвіт, і отакого кольору у неї квіточки дуже гарні. Але так як вона у мене розчеренкована вся, тому такого цвітіння в цьому році в неї не буде. Ось цей кущик їде в Бучу. Завтра я завезу його в Бучу. Жіночка з Бучі мені написала, ми з нею домовилися, завтра я їй віддам. Цей теж їде. Це е, теж їде, мені треба відправити сьогодні дві посилочки. Це медуничка, називається Девід Ворд. Ось, це теж їде. Мої дорогенькі, розчеренкувала на вулиці, тому, тому теж замовлення розчеренкувала. Наростуть, вона, у неї погане коріння при пересадці. Бачите, я оце посадила в горщик, щоб його з горщиком так і відправити. Так, це в прошлому році жіночка мені замовляла. От. А так, взагалі, вона дуже погано у пересадці. Вона приймається гарно, її просто треба поливати. Любить полутінь, можна і тінь десь під кущами. Потім у неї таке, теж таке листя, отаке якесь, бачите?
От. Ну, квітне вона, звичайно, гарно. Медуничка, Девенпорт. Отакі. Розчеренкувала, мої дорогенькі, хто хоче, буде восени, щоб гарний кущик наріс, тому що ось мені жіночка замовляла, молодець. Вона в прошлому році замовляла у мене, замовляла у мене ромашку. Ну, от я її вже, розумієте, всю, можна сказати, випродала, то кажу, давайте на наступний рік. Молодець, жіночка з Дніпра, пані Наталя, вона передзвонила, вона написала мені, чи можу я у вас уже її забрати. Я їй сказала, що передзвоніть. Там у мене під цим відео є номер телефону. Хто захоче, подивиться. Під е, попереднім відео, так? От, я їй написала, що передзвоніть. Вона мені передзвонила, ми з нею домовились. Розумієте, так стало швидко тепло, і я її розчеренкувала всю навесні, і восени я її черенкувала. Я обов'язково ромашку треба восени. І вона гарненько наросла. Я її розчеренкувала ще весною. І вона ще не наросла, просто коріння, кущики не наросли гарні. Тому я їй сказала, що кажу, знаєте, давайте через місяць ми з вами домовимося, і я вам відправлю, тому що хочеться, щоб був гарний, щоб гарний кущик був, щоб людина отримала і мала від цього задоволення. От. Я, <laughs> розумієте, для підписників я квіти дарую. Розумієте? Бо вона мені каже, та якось так щось неудобно, як говориться. Так? Я їй кажу, моя дорогенька, ми живемо такий час, що квіти, якщо вони вам принесуть яке... Я ж я не кажу, що я можу подарувати усі, тому що є, які я розводжу. Розумієте? Вони не так просто наростають, біля кожної квіточки треба й походити, розумієте, не один рік. Ну, таке теж буває. От, тому я ж кажу, якщо квіти приносять задоволення, для всіх інших я завжди кажу, о, Маруся вже йде, уже йде Маруся. Для всіх інших за донат. Я квіти продаю тільки за донат. Я не продаю так їх багато, тому що в мене ж немає їх. Потім все вам покажу. Маруся вже прийшла. Маруся, Маруся, ти бачиш, я працюю. Тому я ж кажу, от молодець жіночка, молодець, я її відправлю. Ну, я їй сказала, кажу, давайте, можливо, щоб, е, ну, посилка, так, Марусічка, е, щоб їй не було так дорого посилка, навіть у пересилці. Кажу, я вам ще тоді щось, щось положу, може, ви щось подивитесь. Ось купила у суботу у жіночки, яка продає мама воїна, бузульнику такий. У мене є січене листя, вже я розділила його, купувала. Да, Маруся? Да, Маруся?
Ой, Марусічка, подожди. Купувала його у неї теж. А це купила такі, ну я завжди стараюся щось у неї купити, так, такий бузульник. І купила ось такий чебрець. Бачите, який чебрець? Такого кольору. У мене є просто зелений чебрець, а це такого кольору якогось. Такий Ма- Маруся, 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 не мішай. Ну, почекай, ну ти бачиш, ну, отакого кольору. Бачите, який він цікавий. У мене ще був варігатний зелений з білим, ну він у мене чогось не вижив, не знаю. От, це буде синюха. От вона з, з весни такого темно-бордового кольору, бачите? А зараз вона така, ну, трішки ніжки у неї такі бордові. Маруся, Маруся, ну, це мої хвойники. Я вам скажу, до речі, Марусечка, відійди, пожалуйста. Маруся, відійди, ну. Ой, боже ж ти мій. Мама воїна продає, в яку я купую квіточки, хвойники. Я зніму, можливо, хтось і захоче в неї прикупити, тому що, тому що дитина на війні, розумієте, і вона теж щось вирощує, продає, але в неї дуже багато хвойників зараз. Ось барбарис мій вже квітне, бачите, все росте в горщиках. Оце все буду потім розсаджувати. Розсаджу все на вулиці. От. Це таким вейгела червоним квітне, ця вейгела бордовим квітне. Ой, Маруся, а ця взагалі, правда, барбарис? Ой, мої дорогенькі. А ця вейгела буде квітнути розовеньким. Розовеньким, це теж варієгата. Ну, ось такі, тому що кущиків у мене багато, тому що землі у мене мало, а кущиків багато. Ну, потім буду все розсаджувати. Ну, Маруся. Ой, ну ти бачив чи ні? Маруся. Маруся, ну почекай, ну почекай трошки, ну, ну ти бачив? Маруська, ну Маруська, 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 Маруська. Е, мої дорогенькі, от такий у мене сьогодні буде робочий день. Відправити дві посилочки. Гарненько, правда? Відправити дві посилочки. От, Маруся, пересадити квіти на вулицю, щоб було гарно. Та кожного дня є робота. Да, Маруся? Покажись, покажись. <laughs> Я не... Ну це ж лізе на руки. От квітки мені не трогай, вона мені так багато шкоди робить, тому що Масяня вже привик, що я на нього кричу. А оце ж чудо. Маруся, почекай, ну, ну це ж хоче так на руки, і вже оце таке мені тут робить, вже вона мені таке тут робить. Мої дорогенькі, що буду знімати, будете бачити, що буду вам пропонувати на, за донат, не підписникам, тому що підписникам я дарую квіти. Кому щось обіцяла, пишіть, тому що не все я пам'ятаю. Так?
Тому, якщо в мене є, то буде і у вас. Будемо ділитися, а чому ні? Таке життя сьогодні. Хіба треба все продавати? Треба, звичайно, тому що, Маруся, людям треба гроші, звичайно. Звичайно. На ліки все таке. У мене є подружки, які продають, тому що вони хворіють і їм потрібні гроші. Тут навіть це не обговорюється. Та всі ми хворі. У мене такі друзі, що кожної родини, кожної майже родині хвороби, і такі тяжкі хвороби. Ну, не будемо про це. Мої дорогенькі, всім вам гарного дня, всім вам здоров'ячка, я завжди так кажу. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Дякуємо і низько вклоняємося, тому що вночі сплю і чую, що десь щось збили. І кажу, дякую вам, хлопці, що не впало мені на мій будинок. Тому дякуємо їм завжди за те, що ми живемо. І хай завжди все буде Україна.